Маю такий дитячий мобіль. В попередньому відео я його збирав, і в даному відео буде реалізовано дві мети. Перша — це при роботі відчувається дуже сильний звук шестерень механізму поворота. І інша мета цього відео буде заміна штатних батарейок на акумуляторну батарею, яка буде заряджатися. Ну, для того, щоб було зручніше, тому, тому що даних батарейок вистачає приблизно на два-три дні, ну, при інтенсивному використанні. Тому хочу поставити акумулятор для того, щоб було набагато зручніше, щоб не виникало потреби в заміні. Просто там раз у пару днів поставити на зарядку, цього буде достатньо.
Буду слухати мене.
Даний механізм розбирається дуже легко. Позаду лише чотири саморізи. Всередині корпуса реалізована плата із світлодіодом і сам механізм поворота, який реалізований з допомогою двигуна і набора шестерень понижаючих. При розборці по самих шестернях не замічено було ніяких механічних проблем. Ну, окрім того, що я наніс нову смазку, яка буде трішки зм'якчати роботу самих шестерень. Ну, я так думаю, що це конструктивна особливість, чого відбувається такий звук. Ну, але в будь-якому випадку ці шестерні обслужили і вони попрацюють ще досить добре. Ну і що я далі хочу? Вивести два проводи від живлення від батарейок плюс-мінус. Ну, для того, щоб конструкцію не псувати, просто підпаяюся до виходів. І в сам корпус вкину батарейку, яку можна буде заряджати.
Ті проводи, які я вивів назовні, це провода для зарядки. Вони будуть заряджатися з допомогою саморобного зарядного пристрою. Це звичайний зарядник від мобільного телефону, який видає п'ять вольт, або ж, іншими словами, ю ес бі. І маленька платка, яка обмежує струм чотири і два вольта, для того, щоб акумулятор більше не заряджав, чим потрібно. Ну, індикатор практично зарядив. Можна побачити, що ну, повна зарядка — це, звичайно, коли світлодіод погасне. Ну, десь годинку заряджає акумулятор. Ну, таким чином два провода будуть реалізовані, вони не будуть заважати, на мобілі вони не будуть ніде е, мішатися. Ну, по-іншому звук сильно не помінявся, але така, здається, конструкція. Так що, друзі, кому сподобався такий тюнінг, підтримайте мій канал і на все добре.